Колишній чемпіон світу Евандер Холіфілд вважає, що його досягнення недооцінюють. Я єдиний чотириразовий чемпіон світу у надважкій вазі, але вони все ще говорять про Алі, хоча я побив його рекорд. Я був єдиним чотириразовим чемпіоном світу у надважкій вазі протягом двадцяти чотирьох років. Ти не можеш говорити про це, поки не поб'єш чийсь рекорд. Про мене нічого не говорять. Як можна викреслити когось з історії? Я навіть не знав, що я перший, хто був абсолютним чемпіоном у двох вагових категоріях, поки це не зробив Олександр Усик. Всі кажуть, що Алі найкращий боєць, але це не так. Він був тричі чемпіоном, я чотири рази, заявив Холіфілд. Мейвезер також і вже не вперше зазначив, що є більш великим боксером, ніж легендарний Мухамед Алі. За якими критеріями оцінюють боксера? Якщо ми розмірковуємо про боротьбу за власні ідеї, то Алі найкращий. Але якщо ми говоримо про те, щоб пропускати менше ударів і бити рекорди, то це Флойд Мейвезер. Мухамед Алі – легенда. Він проклав шлях для мене, щоб я був там, де наразі перебуваю. Але коли ми говоримо про рекорди і послужних списках, то багато хто забуває, що Алі програв свій титул боксеру з сіми боями. Знімаю капелюха перед Алі, але я не для того віддав боксу сорок років, щоб сказати, що є боєць, який ліпший від мене, сказав Мейвезер. Особисто, на мою думку, якщо б обирали нового короля боксу, я б свій голос віддав за Менні Пакьяо. Він дуже багато, навіть більше за Мейвезера, зробив як у боксі, так і поза ним. А як завжди, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!